Тарас Григорович Шевченко «І мертвим, і живим». І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орюють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає ай на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра, а ви все претеся на чужину шукати добра, доброго, святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як хилились. А ви все шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, із сонця і правди дозрівать в німецькі землі. На чужії претеся знову, якби взять і всю мизерію з собою. Дідами крадене добро тоді б остався сиротою з святими горами Дніпро.